Всім привіт, всім мирного неба і міцного здоров'я. Так, мої курочки ходять по подвір'ї. Зараз ми їх малі приженуть кози заженемо туди, в загородку. І, мабуть, їх там оставимо, да, курочка? Що? Іди сюди. Іди сюди, сіра, ходи сюди. Ходи, іди сюди. Іди, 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 іди. Мої курочки, несучки. Красотки. Ті будуть в мене жити, курочки, покамість. А там тих, що в хліві домашніх, всі під утилізацію. Всі прийму до одної. Ось. Півень, я зараз дам по лобі, будеш заглядав у квітник. Ось. Бо там ті навчилися їсти яйця. Я з ними не маю бажання гратися, їх відівчати. Мені моїх тих хватить курочок на яйця, вони і так гарно несуться. Від там тих я вже 5 днів немає яйця ні одного. Ось. І якось так. Ось такий в мене півник Легорн, красавчик. Андрію, як будете дивитися, це від того півня, що ви мені передавали півник. Красавчик. Ось. Я оставила до тих своїх курочок. Порадочний, такий, як його татуню, за курочками дивиться, красавчик. Ось. Він буде жив. Правда, трошки диковатий. Ну нічого. Ну, він господар, він за курми дивиться. Вперед мають кури наїсться, тоді він. Ось так. Що ви всі хочете в мене? На сідалі їдло насипане, йдіть їжте. І буряк, і зерно, все там є. А там тих всіх приберу. Нині при мені курка знеслася, я яйця не встигла забрати. Думаю, що ж таке, що? Стільки днів і ні одного яйця. Перше неслися файно, а то нема. Там ті, що там. А вони собі яєчка навчилися їсти. Та тільки викинула яйце. Так, півень, по сходах не йти, бігом звітам, бо я зараз дам тобі, ти вже в квітник їх кличеш. Я знаю, знаю. Тікай. Тікай. Давай, давай. О. А вона тільки викинула яйця, а вони всі на неї налетіли, дзьобами розтовкли. Я не встигла дверцят відкрити, щоб забрати. Ах, кажу, от де яйця діваються. Значить, ось таке діло. Ці в мене будуть жити. Ой, як гарно співаєш. Ну, красавчик, красавчик. О, ці в мене будуть жити, курочки, а там ті підуть під утилізацію. Неохота, гарні молодушки, гарні виросли, молоді курочки. Думала, може, з них котра квоктати буде на квочку. Хоч я квочки не дуже люблю, але ж підкинути інкубатор тепер нема як, бо світло виключають. Ось, а Квочка хай би там була, хоч би трошки своїх курчат посадити. Но, бачу, не судилося. Значить, буде з них м'ясо. Ну, а ці красуні будуть жити, будуть радувати яйцями. А там побачимо, курчат купимо. А може, буде видно, як далі. Та й таке то. Ось такі діла. Так що там тих ми приберемо. Може, весною качок яких куплю, а може де яєць візьму, якщо буде квочка. Але ті кури зазвичай не сідають, ті не квокчать. Ті не мають інстинкту висиджувати, як мені казали, що вони не сідають. Ну, не знаю, побачимо. Там буде видно. Ось таке то діло. Так що, якось так. Зараз прийдуть кози. Не знаю, що, мабуть, нема, не видно, щоб йшли. Ще мій тузик не гавкає, то ще, мабуть, нема. Так, не виднося. Щоб йшли з поля мої козульки-мазульки. Ні, ще нема. Ось там вони в соснинці десь пасуться. Мали їх туди погнали. Ну, не видно їх ще з козами. Ну, зараз будуть гнати, то я вам покажу. Ось, дивіться, сходять тюльпани, які вже. Ось там. Ось там павонія вилізає. Та, що від Олі Чумаченко. Ось. Це квітки теж вже такі файні. Бачите, рости починають. То такі то діла. Це моя примулка. Ось. Ось такі ті, що снуються квіточки. Ой-ой-ой. А це в мене підсніжнички вилізають. Такі. Інакший сорт, як там ті, не такі. Та й таке то. Це квітки починають рости від Максима Гевака. Вони снуються. Та й такі то справи. Ладненько. Чекаємо, коли кози будуть йти. Ось там, бачите, йдуть козульки вже додому. Мої мазульки. Зараз буде тут на прольоті, їх більше видно. Я шоколадка перша біжить. Зірка за нею. Наталя з Яром йдуть. Самі перші. Ось. Бачите, біжать всі додому.
Мишка противна, всіх козів старається бити. Ось, ну нічого. Хай ну вона розкотиться, я раз два роги її приберу, якщо вона кітна. А якщо ні, то зараз вам покажу, де та сливка, куди всі бажають, ті, що не, як сказати, ті, що не перспективні, куди вони попадають, на яку сливку. Бо казали показати ту сливку. Зараз покажу. Ось так. Кісь, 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 кісь. Ходи сюди, зіронька, ходи. <laughs> Яр Наталку не слухає, тягне з горбка. А ось так далеко вони від нас. Ладненько, йду покажу вам сливку і будемо чекати їх на подвір'ї. Ось ця сливка, куди всі йдуть, хто не хочуть жити гарно. Ось. Весь у мене тут такий. Та є Яр, ходи сюди до мене. Малиш. Ось так. Ось мій Яр. Наталка відв'язала, кажу, відв'яжи його, хай йде, не плутайся. Ай, репляхи, на, ходи сюди, пішли. О, прийшов мій. Ну, ти довольний, довольний, ти прибіг, тебе пустили з мотузка і не вели на мотузку. Ай, ти бешкетник, ти нашу Наталю тягнеш? Чекай, репляха знайшла. Нашу Наталю тягнеш з горбка? Га? Її ж тяжко йти. Пішли їсти дам. Ай та. Пішов пити. Пішов пити, пити захотів. <laughs> Там чиста водичка налята, і він там п'є. Ми час від часу миємо і наливаємо чисту. Курочка красуня пішла на сідало. Той тузик вже гавкає, бо то йдуть кози, він тільки так на кози гавкає, що йдуть. Ну, а це мої красуні біжать. Ходіть, ходіть, мої малешки, ходіть. Ой, ай, ай, ай. Ай, бігом, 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 бігом. Хто хоче, хто хоче. <laughs> О, а я вашу клітку закрила. Яй, чекайте, забула відкрити. Йди сюди. Кнопка на місце. Так, ти куди? Не на своє місце. Бігом. О, тут ніч не видно. Ось, всі позалітали. Так, шоколадка вже потягнула відро зубами до себе. <laughs> О, бачите. Так, нині не хоче каші, хоче барака. Їдять барак. Ті їдять те. Ось так. Поприбігали. Ось так. Ну як там, трошки паслися?
Трохи да.
Ну і добре. Походили, провітрилися. Значить, я більше не веди його на мотузку донизу, щоб він тебе тягнув.
Хай біжить. Ладненько, всім па-па, всім гарного дня чи гарного вечора, хто коли буде дивився. Всім до зустрічі, а ми будемо прив'язувати своїх козульок-мазульок. Ще два ланцюги мені треба поладнати зараз, і буде усе.